Покажемо та розповімо, як втерти мак в макітрі. Василь буде терти, а я коло нього буду трошки плести вам кошики, щоб вам не було сумно. Почнемо з того, що треба запарити мак.
Ми залили окропом мак.
Так.
Води забагато тут.
Чуть-чуть. Потім все одно треба буде доливати.
Ти оцю воду хочеш злити.
Так.
Добре. Коментувати будеш?
Що коментувати? Терти треба, не коментувати.
Е, камера включена.
Камера йде.
Минуло три-чотири хвилини розтирання.
Так.
Отака консистенція маку. Покажи, зупинись, зупинись на мить.
Зупинись, зупиняй.
Через три-чотири хвилини маємо ось таку консистенцію маку. Тремо далі.
Собі
Через хвилин п'ять-шість додаємо окріп.
Чуть-чуть.
Трошки, чуть-чуть нема такого слова.
Ну, ну й буде тобі трошки.
Трошки.
Трошки. Трошки теж я щось таке не знаю. Трошки.
Капочку.
Капочку.
<laughs>
Капочку.
Тремо далі. Скажи мені тут, що в тебе відбувається?
Процес іде.
Що це біленьке в тебе з'явилося?
Ну, почав тертися.
От десь на сьомій-восьмій хвилині він почав тертися.
Так.
Почало виділятися біле молочко. Ну, ми так називаємо.
Так. Бо воно треться об стінки, і тоді появляється біле молочко. Бачиш?
Бачу. Але я вам хочу сказати, що це не для слабаків.
<laughs> Це діло серйозне.
На хвилині дванадцятій доливаємо ще трошки окропу.
Чуть-чуть.
Капочку.
Капочку.
Я, я так, я і без того ніяк.
Без п'ять копійок, ні?
Ні.
Так.
Я мерзенна.
Мерзенно.
Мені скажи, коли ми цукру будемо давати. І чи є такий варіант, щоб не давати цукру взагалі?
Да, можна не давати.
Можна зовсім не давати. Можна без цукру терти.
Можна не давати. Можна без цукру цей. Втер мак і дав меду, там, горішки, що там треба.
Можна цукру не додавати.
Це цукор, цукор це таке, це, це по бажанню, це не обов'язково.
Це важливо.
Ти просто з цукром вимішуєш, цукор втирається вже, ну, як солод.
Угу, я зрозуміла.
Якщо нормальний мак, він сам по собі солодкий. Бо є мак, що гіркий.
Ну і це правда.
Наприклад, оцей мак, він такий, як домашній колись був.
Цей добрий, та, ми попали на дуже добрий мак. На базарі, до речі, купили.
А так, мак, мак дуже тяжко купити нормальний. Переважно мак гіркий, з гіркою такою, або ще й з кислинкою.
У мене там вже є два табори. Один табір каже, що що в блендері, що в міксері, що в макітрі, один і той, і той же в них смак.
Ой, це ні, це неправда.
А я що? Я не буду з ними собі ціпи в'язати. Ми собі тремо та й тремо, показуємо людям, бо хтось хоче втерти, може є якісь молоді газди, а не знають, як той мак втерти. Просили показати, ми показуємо. А ви собі робіть, як хочете і як знаєте. Поки Василь тре, ми що, вирішили, що цукру давати не будемо.
Ну, не суттєво.
Але хто би хотів давати цукор, то розкажи, коли його дається. Дається в кінці, коли вже мак практично розтертий.
Так, мак розтертий, дається цукор, з цукром розтер нормально. І все, тоді вже можна давати горіхи, можна давати мід, ну, пшеницю.
Ось так виглядає втертий мак. На все про все, скільки в нас пішло часу?
Ну, двадцять хвилин.
двадцять п'ять десь. двадцять п'ять хвилин пішло, щоб втерти мак.
двадцять-двадцять п'ять хвилин. З передишкою.
Були невеличкі зупинки. Зупинок було кілька, по, ну, по, по хвилинці.
Він, по хвилинці, він, якщо втерся, він отак в'яжеться такими.
Цукру ми не додавали. Ми вирішили, що цукру не будемо додавати. Хто хоче до смаку, тут у нас двісті грамів маку, ну, мало би піти десь сто п'ятдесят грамів цукру, хто любить дуже солодке.
Розтирати наперед і залишати в холодильнику не рекомендую, потрібно одразу споживати.
Ось так.